Зелена шобла збирається поновити транспортування російського вонючого кривавого газу через територію України до Європи. Звісно, для плебса це все преподносять під зовсім іншим соусом, розповідаючи про якийсь інший азербайджанський газ. Україна таки веде роботу над можливістю транспортування азербайджанського газу в Європу, заявив під час брифінгу спікер МЗС Георгій Тихий. Він запевняє, що йдеться саме про азербайджанський газ, а не підміну його газом іншого походження. Щоб внести ясність в це питання, можу уточнити, що не йдеться про транспортування під виглядом азербайджанського газу якогось іншого газу. Йдеться саме про азербайджанський газ і участь України в його транспортуванні. Так, дійсно, ця робота ведеться, продовжується, сказав Євген Тихий. А я вам хочу навести таку справочку, що Азербайджан майже всі вільні об'єми свого газу транспортує через Туреччину до Європи вже. І ці маршрути не проходять через Україну. Також нагадаю вам, що не ведеться жодної побудови якихось нових газових труб через Чорне море до України. Йдеться саме про російську трубу. І всі історії про якоби азербайджанський газ через Україну – це російський газ під азербайджанським соусом. Хоча, а чому вони не можуть поновити постачання російського газу і на цьому заробляти? Адже транспортування нафти продовжується, і Рашка на цьому заробляє по 7 мільярдів доларів. Також вони збираються закупити російські ядерні реактори, аби відмити на цьому просто неймовірну кількість коштів, а потім колись з роками, коли ці реактори почнуть працювати, закуповувати в Росії ядерне паливо, адже вони розраховані лише на російське, на криваве паливо. Схоже, просто вони домовилися своїми російськими, угорськими, словацькими партнерами і змогли вибудувати таку справжню реальну схему, на якій зможуть заробляти мільярди, прокачуючи російський газ до Європи, плюючи на те, що це кривавий газ. Вкинули невеличку казочку українцям про перемогу над російським газом, підняли ставки, змінили напрямки Заходження коштів за цей газ, поставили туди своїх людей. Плебсу тепер розкажуть, що піде азербайджанський газ. І все буде для них чудово, ще краще, ніж раніше. Ось от така от чергова зелена перемога для українців.